Добрий день! З вами Олена Миколаївна. Сьогодні я пропоную вам розглянути проєкт, у якому будемо використовувати RGB світлодіод. Взагалі він може виготовлятися у різних видах. Ось це перший вид, дивіться. Одна ніжка, вона сама довгенька, це катод, тобто мінус. Інші три – це кольорові складники. Червоний, синій, зелений. Може виготовлятися в Ардуїно ось у такому вигляді на платі. Там такий самий світлодіод стоїть, тільки його ніжки виводяться ось сюди. Мінус катод, показано тут мінусом. Кольорові складники, ось вони виходи тут підписані. Сьогодні ми з вами запрограмуємо RGB світлодіод, щоб він у нас видавав різні кольори. Я ж сподіваюся, ви пам'ятаєте, що будь-який колір на екрані нашого монітора формується з трьох складників – червоного, синього та зеленого. Усі, будь-які, навіть білий колір і навіть чорний колір формуються з оцих трьох кольорів. Переходимо на сайт Tinkercad.com. Пам'ятаєте, що ми прототипування робимо саме на цьому сайті. Переходимо у свій аккаунт. Я тут реєструвалася через Google аккаунт, сподіваюсь, ви так само. Переходимо в розділ Circuits, створюємо нову схему. Так, додаємо компоненти Ардуїно, плату Ардуїно з макетною платою, переміщу у робоче поле. Не відпускаю, поки воно не переміститься, куди мені потрібно. Не переїде, куди потрібно. Ось мені десь тут буде зручно. Добре. Зайві провода прибираю. Це не потрібно. Клацаємо, виділяємо клавіатурі Delete. Виділили Delete, видаляємо, виділили Delete. Для цього проекту нам буде потрібна RGB LED. Це базові компоненти. І шукаємо RGB LED. А ось я бачу з ніжками. Де до нас ставимо. Як тут визначити, де у нас що? Ви бачите, в підсвіточку вже показує, яка ніжка за що відповідає. Це у нас зелений складник, ця синій складник, це у нас катод, тобто це мінус, і це у нас червоний складник.
Так, катод нам потрібно під'єднати до мінуса сюди і вивести на GND сюди на плату Ардуїно. Під'єднуємо катод, сюди виводжу на мінус. Так, тепер візьмемо тут мінус і виведемо його на мінус GND на платі. Мені подобається, коли кольори відповідають у проводів за функцію провода. Це у нас ground і це теж ground, тому зробимо його кольором black. Під'єднали. Так, пам'ятаєте, що ми от сюди повинні поставити ще резистори. Взагалі тут не дуже обов'язково, це у нас більш таки міцний світлодіод, ну все ж таки резистори ми поставимо на 220 Ом. Додаємо резистори. Так, ставимо сюди раз. Резистор на 220, резистор на 220. І ще один резистор на 220. Так, готово. Резистори треба буде під'єднати до пінів. Так, давайте з вами якось виберемо, до яких пінів підемо. Так, ну хай це буде, наприклад, 9, 10, 11 піни. Ось ці піни. Під'єднуємо. Цей резистор у нас піде на 9 пін. Є. Цей резистор піде на 10 пін. І цей резистор на 11 пін. Так, це у нас ніжка Red. Провід я роблю теж червоного кольору, щоб розуміти, що тут буде вихід у мене червоного. Так, тут ніжка синій, провід роблю я синього кольору. І тут у нас ніжка зелений. Добре, вихід і провід зелений. Це буде легше нам з'ясовувати, що куди підключено. Добре.
Запрограмуємо роботу нашої схеми. Відкриваємо код. Нам достатньо тільки тексту. Продовжити. Так, поїхали. Перед void setup визначаємо з вами змінні, які будемо використовувати у цьому проєкті. І спочатку пишемо тип змінної int ціла. Назву змінну red, червоний. Подивимося, куди у мене red підключається. Для цього я колір, бачите, зробила на 11 пін. Тобто я визначаю тут, куди у мене буде виходити воно. Так, наступна зміна. Назву її blue. Так, дивимося, синій на 10 пін. Значення 10. І ще одна зміна green. Так, так само за аналогією дивимося, на який пін прийшло, на 9 пін. Так, функція void setup виконується один раз. Саме на цій функції ми зараз з вами опишемо, які піни будуть у нас вихідні. Pin mode red, зміна у мене red, red. Так, output, окей. Далі у мене ще будуть два виходи. Копіюю Ctrl-C, вставляю Ctrl-V, Enter і ще раз вставляю Ctrl-V. Так, ще у мене буде синій, blue вихід, і ще буде зелений вихід, green, зміна green. У цьому проєкті ми створимо з вами свою користувацьку функцію, яка надасть нам можливість записувати значення у піни. Поїхали. Void. Назвемо, ну, наприклад, show, показувати. Show. Відкриваємо дужечки і вказуємо параметри. Ціле значення R, тому здогадуєтеся, що це таке. Ціле значення G і ціле значення B. Тому здогадались. Окей. Так, фігурні дужечки відкрили, закрили. Так, і поїхали далі. Виводимо analog write і відповідні параметри.
Так, пишемо analog write, відкриваємо дужечки, параметри red, кома, R, червоний, крапочка з комою. Далі будуть схожі, тому я просто скопіюю цю команду. Ctrl-C, вставляємо Ctrl-V і вставляємо Ctrl-V. Так, тут змінюємо ці параметри Green. І тут відповідно буде G, Blue і відповідно буде B. Так, готово. Наступна функція void loop. Це циклічна функція, але дещо мені отут треба переписати. Отже, я запускаю функцію show і передаю їй наступні параметри. 255 – це максимальне значення, кома 0, мінімальне 0. Є. Далі робимо паузу, ну хай буде 1000. Червоний, максимальний, значить колір повинен бути освітитися у цей час у нас червоний. Складник червоного кольору у цій функції у нас задано максимально. Так, прибираю ці команди. Далі буде щось схоже, тому я копіюю ці дві команди. Ctrl-C, вставляю Ctrl-V. Так, ну що, змінюємо колір. Це у нас буде зелений колір, значить червоний складник 0. А ось зелений буде максимум 255. Добре. Хай трошечки посвітиться. Вставляємо. Знову змінюємо складники. Зробимо максимум по синьому. Це третій параметр. Значить, тут буде у нас 0, другий 0, а третій максимально це синій складник. 255. Посвітиться. Вставляємо. Якщо всі складники задати по нулях, то це у нас вимкне взагалі світлодіод, тобто не буде у нас світло.
Знов вставляємо команди. Ну що, давайте зробимо жовтий. Жовтий – це по максимуму у нас перший та другий складники. Ви можете поекспериментувати, свої значення спробувати. Так, я роблю жовтий колір. Добре. І ще раз вставляю. Так, і спробую фіолетовий. Це перший і третій складник. Це червоний і синій. І буде фіолетовий. Додали. Добре. Перевіряємо роботу. Запускаємо симуляцію. І дивимося, що у нас зараз отут буде зі світлодіодом відбуватися. Червоний – це у нас ось ця працює зараз функція. Тепер зелений – ось ця функція. Далі синій – це ось ця функція працює. Далі вимикаємо всі після синього, вимикаємо. Потім вмикаємо з параметрами перший, другий – це жовтий колір. Ось воно світиться. Потім перший, третій буде фіолетовий, червоний і синій. Видає фіолетовий. І циклічно повертається сюди згори і знову йде червоний, зелений, синій. Вимикаємо. І далі. Ви можете трошки поекспериментувати ось цими значеннями. Не обов'язково, щоб це було 255 і нулі. Це значення, яке повинно бути в діапазоні від 0 до 255. Спробуйте задати свої числові значення, щоб отримати інші кольори. Удачі в роботі! На сьогодні все. Ставимо лайк Олені Миколаївні. Підписуємося на її канал, пишемо коментарі. Чи сподобався вам проект, чи ні? Bye-bye!